Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Хроніки Нарнії. Принц Каспіан. Розділ 2. Підземелля старого замку. Адже це не просто покинутий сад, після довгих роздумів мовила Сюзен. Здається, ми натрапили на руїни замку з кріпосним муром та внутрішнім подвір'ям. Здається, так, погодився Пітер. У такому разі оті сходи, мабуть, вели на верхівку сторожової вежі. Бачите, які круті сходинки? А он ті положисті, певно, вели до головної зали. Судячи з їхнього вигляду, це було не одне сторіччя тому, влучно підмітив Едмунд. Ще пак, не став сперечатися Пітер. А все ж таки хотілося б дізнатися більше про тих, хто тут колись жив. Що вони були за люди? Як давно жили у цьому замку? Що з ними сталося? А знаєте, у мене таке дивне відчуття, почала було Люсі. Пітер обернувся та пильно подивився на неї. Правда? Ось і в мене теж. Увесь цей час мені здається, що в цей чудний день ми не просто так опинилися у цьому чудному місці. А ось що за усім цим криється, ніяк не збагну. Розмірковуючи таким чином, діти перетнули внутрішнє подвір'я та широкими сходами зійшли до великої зали. Що ж, вона мало чим відрізнялася від самого подвір'я, оскільки дах давно обвалився, а крізь розколини у кам'яній підлозі так само пробивався моріжок та вигулькували квіточки ромену, єдина різниця полягала у тому, що зала була набагато коротша, а от стіни, що збереглися, набагато вищі за зовнішній мур. А ще біля дальньої стіни зали, футів десь зо три над підлогою, здіймалася кам'яна тераса. Ой, щось у мене великі сумніви, що це може бути, як ти кажеш, велика зала, гмикнула Сюзан.
Навіщо, дозвольте запитати, у головній залі споруджувати якісь тераси? Як це навіщо? Обурився Пітер. Бо це ж зовсім не тераса. А як воно зветься? Королівський подіум. Це те саме місце, на якому височів королівський стіл, а за ним велично сидів король зі своїми лицарями під час тієї, як її, трапези. Як ти могла забути, коли сама була королевою та сиділа за столом достасу на такому точно подіумі? Пригадай хоча б наш замок, Кейр-Паравель. О, Кейр-Паравель, наш чудовий замок у гирлі найвеличнішої ріки Нарнії, замріяно протягнула Сюзан. Мені б того не пам'ятати. Нумо, помріймо разом, спробувала її втішити Люсі. Ніби ми і справді сидимо у нашому замку, і саме зараз нам подадуть страви, і ми приступимо до, як її? До трапези, підказав Едмунд. Так от, щодо трапези. Надходить вечір, сідає сонце, а тіні все довшають і довшають. Та й спека вже спала, як ви самі помітили. Отож стаємо табором, підхопив Пітер. Якщо вже нам випало тут ночувати, то насамперед треба розкласти багаття. Сірники в мене є, справа за трісками. Пропозиція пролунала якнайдоречніше, тож наступну годину вирішили присвятити збиранню хмизу. У яблуневому садку, через який діти пройшли до замку, сучків майже не було, тому варто спробувати піти в іншому напрямку. Через низенькі бічні двері вони проникли до одного з замкових переходів, де їм довелося дертися через похмурі завали тесаних кам'яних брил, за якими ховалися де комори, де закутки, а де і потаємні ходи.
Подорож виявилася неприємною ще й тому, що за довгі віки каміння поросло кропивою, шипшиною і будяками. Не дивно, що ось так намучившись, діти вже й не пам'ятали, як вибралися з замку. І, звичайно, ходити цим шляхом надалі зареклися. З іншого боку, в кріпосному мурі зяяв широкий пролом, до якого впритул підступав вогкий темний ліс. Тут дітей одразу ж обступила напівтемрява. Проте у лісі вони знайшли вдосталь і вітровалу, і ялинових шишок. Багаття вирішили розкласти на подіумі. Тож, прихопивши по оберемку хмизу, усі вирушили назад. Звісно, в обхід. Для збереження тепла впродовж довгої ночі слід було зробити кілька ходок. І вже на п'ятій у заростях бур'яну під самим муром знайшовся колодязь із чистою прозорою джерельною водою. Із колодязем їм неабияк поталанило. Тепер не було потреби йти по воду по ручаю. Розчистивши джерело від бур'яну, діти знайшли залишки кам'яного мурування колодязя півколом. Тим часом купа хмизу на узвишші збільшилася так, що змерзнути серед ночі тепер міг тільки ледащо. І поки дівчатка бігали до саду по яблука, хлопці взялися за багаття. Вони розклали його якнайближче до кутка, де ще збереглися стіни і де, як їм здавалося, було затишно та тепло. Давно відвиклі від похідного життя, хлопці довго чаклували над багаттям. А якщо чесно, змарнували половину сірників. Та врешті-решт вогонь весело затанцював по патиччю. Діти розсілися навколо багаття, спиною до холодної стіни, а лицем до жару, та спробували напекти яблук, нанизуючи їх на патички, та дуже швидко збагнули, що печені яблука добрі, якщо їх присмачити цукром. А ось яблука на патичку виходило або таке гаряче, що тільки пучки обпечеш, або навпаки, таке холодне, що й їсти бридко.
Довелося задовольнятися яблуками в сирому вигляді, просто з дерева. Це наштовхує на думку, підсумував Едмунд, що шкільні сніданки були не такі вже й огидні, як здавалося у школі. От я, наприклад, не відмовився від окрайця хлібця навіть із маргарином. Хай там як, а дух пригод уже захопив дітлахів. Тож про повернення до школи годі було й згадувати. Коли від останнього яблука залишився сам недогризок, Сюзан іще раз пішла по воду. Повернулася вона сама не своя. Ось, погляньте но, що я знайшла, промовила вона стишеним голосом, передаючи оте щось до рук Пітерові. На долоні у Пітера це щось блиснуло тьмяним жовтим світлом. Багаття спалахнуло яскравіше, і в його світлі всі розгледіли, що то було. Щоб мені крізь землю провалитися, якщо це не... Тільки й вимовив він, передаючи це щось іншим. Крізь землю він не провалився. Та й всі без того зрозуміли, що саме він мав на увазі. То була маленька шахова фігурка, а саме кінь, звичайна за розмірами та незвичайна за вагою, бо відлита вона була із щирого золота, а в очах палали рубіни. Точніше, лише один, бо інший випав та десь загубився за довгі віки. Дивіться но, скрикнула Люсі. Він, як дві краплі води, схожий на того, що був у наших королівських шахах, тих, якими ми грали у Кейр-Паравелі. Не журися, Сю, спробував утішити старшу сестру Пітер. Але та була невтішна. Та як мені не журитися, згадуючи ті щасливі часи, як ми грали у шахи з фавнами та дружніми велетами. А які пісні нам співали русалки, а яка ладна була в мене конячка. Годі рюмсати, поміркуймо тверезо, вже іншим тоном рішуче мовив Пітер. Про що тут міркувати? Здивувався Едмунд. Невже ніхто досі не здогадався, куди нас занесло?
Ой, підхопила Люсі. Увесь цей час я відчувала, що тут криється якась загадка. Невже ти її розгадав? Ану, кажи вже, Пітере, додав Едмунд. Гаразд. Пітер огледів присутніх і зробив паузу. Ми з вами на руїнах Кейр-Паравеля. Стривайно, заперечив за всіх Едмунд. З якого дива? Озирнися навколо. Тут усе лежить у руїнах уже не одне століття. Коло самісіньких воріт стоять дерева заввишки з фортечний мур, а камені скрізь поросли мохом і лишайником. Тут ніхто не жив принаймні років 300, якщо не більше. Припустімо, прийняв зауваження Пітер. І з цим справді заковирка. Але залишимо це поки що осторонь. Слідкуйте за моїми міркуваннями. Пункт перший. Ця зала точнісінько така сама за розмірами та розташуванням, що й зала у Кейр-Паравелі. Тільки уявіть собі дах над головою, підлогу, мощену мозаїкою замість бур'яну, та гобелени замість голих стін. І у вас складеться повна картина королівської трапезної. Ніхто не зронив ані слова. Пункт другий. Колодязь. Він саме там, де був і наш, поруч з південним валом. А хіба він відрізняється від нашого за розмірами чи, може, муруванням? Усі мовчали. Тепер по-третє, Сюзан знайшла шахову фігуру. Лю, хіба ж ти сама не казала, що вона схожа на ту, що з наших шахів, як дві краплі води? У відповідь Люсі мовчки кивнула. І нарешті четверте. Усі пам'ятають той день, коли до нас прибули посланці від астраханців. Добре, нумо згадайте, а що ми робили того дня вранці? А вже ж, висаджували молоді яблуньки. А де? Саме за північною брамою замку. Ще й більше того, пам'ятаєте, Проводирка лісових духів Дріада Помона власноруч наклала чари на молоді деревця, аби ті краще росли і не хворіли, а яблука були рясні та здорові. Якщо ви не забули, то ямки для саджанців копали дуже кумедні. Але працелюбні землекопи хто то був? Саме так, кроти. А завершивши роботу, старійшина усіх кротів, сам Лілелап Короткий, опираючись на лопату, мовив: «Згадаєте моє слово, вашій величності, цей сад колись ще дуже здивує і порадує вас своїми плодами. Хіба ж він не мав рації?» «Мав, мав!» – заплескала в долоні Люсі.